Всім привіт! Е, Сьогодні буде дуже цікаве, напевно, дуже сумне відео, тому що сьогодні десяте серпня, вже майже через один день, перше вересня, я йду до одинадцятого класу. Це буде мій останній навчальний рік у школі. Дуже сумно, але дуже цікаво, <laughs> що буде відбуватися в цьому році. Так от, е, зараз я йду забирати свої підручники, підручник одинадцятого класу. Потім, після школи, я збираюся поїхати до канцмаркету та купити зошити і все інше, дрібнички різні. Тому так, це відео, напевно, буде підготовкою до навчального року, тому поїхали. Я вже забрала підручники і зараз я їду до канцтоварів покупати зошити. Так, я вже вдома, я сподіваюся, ви мене бачите, тому що я сіла напроти вікна, але сподіваюся, ви мене бачите. Так, я вже вдома. Хочу зараз вам зняти та показати, що я отримала та купила сьогодні, тому поїхали. Спочатку покажу я вам свої книги, книги одинадцятикласниці, що у мене в цьому році очікує. Поїхали, у мене три таких великих пакета. Зараз вам покажу їх. Таких три великі пакета. Взагалі-то їх всього шістнадцять. Це не так багато, ну і не мало. Поїхала з першого пакета. Тут алгебра, захист вітчизни, інформатика, о, астрономія. У мене ніколи ще не було астрономії. Сподіваюсь, мене, вона мені сподобається, але навряд чи. Мистецтво. Далі у мене йде інший пакет. Геометрія, хімія, історія України, фізика. Так, так, далі, далі, далі. Далі географія. О, цікаво. Вона така м'яка, м'яка платурка. Отак от. Зарубіжна література. Хоча я думаю, що у нас буде інший підручник, тому що раніше роки, які ті підручники, які нам видавали, ми їх взагалі не використовували, тому я думаю, у мене буде інший підручник. Подивимося. Так. Е, далі і останній мій пакет. Це навіть не пакет, це шопер. Українська мова, великий насправді, українська література, всесвітня історія, англійська мова та біологія і екологія. І ця ця купа предметів ой, мене очікує в цьому році.
Ну, нічого, справимося. Трошки змінила місце положення. Хочу вам показати вже канцтовари свої. У мене три великих пакета з канцтоварами. Перший, е, другий та третій. Взагалі-то можна було обійтися одним пакетом, але я дівчинка, яка люблю канцтовари, дуже сильно люблю канцтовари. Я вирішила, що це мій останній рік, і я можу відірватися, так можна сказати. Тому я скупала все, що я бачила. Ну, те, що мені здавалося потрібним, але я, я, напевно, є деякі речі, які можна було не купати, не покупати, але все одно я їх купила. І ще я хочу сказати, що є деякі канцтовари, які я купувала протягом цього цілого літа, тому деякі канцтовари не з канцмаркета, де я взагалі-то купаю завжди канцелярію. Тому поїхали, я вам покажу. По-перше, покажу я вам такі великі зошити. Це А чотири, один такий бізнес, це для математики, для Ен Ем Те, я буду готуватися. І два таких дуже красивих, ніжне синій та ніжно такий пудровий, напевно. Це для англійської мови, а це для української мови. Так. Потім у мене йдуть атласи для географії, одинадцятий клас та контурна карта. Це дуже обов'язково, тому що вчитель може мене прибити потім. Потім я купила ще собі, а вже це Консмаркет йде, я купила собі е, папку, тут же є деякі документи, взяла чорну. Хоча, насправді, я хотіла взяти таку рожевеньку, рожевеньку, розовеньку, тобто рожеву, тому що вона була з персиками, я дуже люблю персики, але я подумала, що я ж взросла, мені потрібно щось темніше, тому я взяла спер... темнішу з ананасами. Дуже жарко на вулиці, просто неймовірно, тому я п'ю холодний чай. Так, переходимо вже до канцмаркета. Далі я тут зошити. Е, вони йдуть окремі. Спочатку я купила два таких тонесеньких в лінійку зошита, щоб виривати листки, вісімнадцять тут листків, нехай будуть. І таких же самих в клітинку теж вісімнадцять. Потім я докупила окремі зошити з набора, тобто там були набори і були як відкритий набор, тобто можна було брати по одній штуці. Я взяла три по сорок вісім листків. Потім я взяла, типу, предметні зошити, англійська мова, Географія, біологія, хімія та фізика. Але мені здається, що для фізики мені буде потрібно пакувати ще такий зошит, тому що я пам'ятаю, в минулому році я дуже багато писала фізики, тому мені здається, треба буде ще купити фізику, тому що тут по сорок вісім аркушів і тут, ну, мало для, я так вважаю, звичайно, таки для е, фізики. Вот. А, якщо комусь цікаво, хімія, фізика, географія та біологія в клітинку, а англійська мова в лінійку. І також я купила ще для додаткових занять зошити. Це алгебра, це геометрія. Звичайно, ну, насправді я хотіла взяти інші, але чомусь по дев'яносто шість листків це клітинку були тільки патріотичні, тому потрібно, ну, в мене мало нікого шансу взяти якісь більш красиві для мене. Продовжую далі. І ще я взяла за сорок вісім листків, це теж для укрмови, для правил. Так, окремі зошити ми вже показали, а тепер йдуть у нас набори. Набори всього лише. Один набор в лінійку, тут шістнадцять штук, по тридцять шість листків. І ще я взяла по сорок вісім листків в клітинку, тому що я більш пишу в клітинку, ніж в лінійку. Насправді треба було б взяти, напевно, двадцять вісім листків в лінійку, але добре. Як завжди, у мене буде дуже багато в лінійку зошитів. Все, ми закінчили з зошитами, тепер переходимо до дрібничок. Так, поїхали. По-перше, обкладинки, у мене їх три штуки, звичайні, много, багато їх не буває. Потім я взяла звичайний щоденник, просто звичайний, без нічого. Але я думаю, що навряд чи я буду його використовувати, але хай буде. Потім я купила собі коректор. Мені дуже подобається, коли він такий, як роликовий. А, це стрічка. Це стрічка. Трошки в мене увідклонився. У мене тобто телефон просто відключився. Напевно, із-за жари, я не знаю. Так, е, стрічка коригуюча. Далі у мене йдуть такі стикери, закладки неонові, тут набір, їх тут десь дванадцять, ні, тут не дванадцять, їх тут вісім штук. Потім набір карандашів купила, придбала собі биківські, не знаю, добре чи ні, але минулий раз мені не сподобалося. Потім йде ще один зошит такий на дев'яносто шість листків. Такий звичайний. А я про нього взагалі забула, що в мене є такий зошит. Хоча його вже такого набору немає там. Напевно, його всі викупили. Ну, добре. Купила собі ще Як це називається? Scissors. <laughs> Я забула, як на українській це називається. Добре, це щоб різати бумагу. Чисто українка, просто. Так, ще пізніше я вам покажу. Потім йдуть у мене ручки. Купила дві майже однакових ручки, вони синього кольору, та вони автоматичні. Мені дуже подобаються такі ручки. Ще вони тоненькі, я в минулому році писала. Просто вау, <laughs> мені дуже подобається. Також я взяла одну стираючу ручку, це для контрольних та самостійних. Тут пінгвинчик є, це дуже мило, мило. І ще я взяла таких два текста виділителя від Акцент, зелений та фіолетовий. Мені здається, що це по гамі дуже підходить. І взяла ще автоматичну чорну ручку, звичайно. А я що, без ру- ру- рулер? Я, походу, забула купити резинку. Добре. Точилка, циркуль ще і лінійка, але я покупала ще резинку, але її немає тут. Добре, потім ще пошукаю. І ще в мене є пенал, новий пенал. Він такого синього кольору. Тут є внутрі така куля, де знаходиться квіточка. Мені він подобається, звичайно, я хотіла такої форми. Покупала в кактусі, якщо щось кому цікаво, але я не знаю, чи є вони зараз чи ні. Тому так, все, я до школи готова, що так можна сказати. Тепер все це потрібно розкласти у ящик. Маленька проблема. Мені нікуди покласти мої шкільні підручники, тому що взагалі-то вони повинні стояти тут. Але тут стоять мої книжки, які я хочу бачити перед собою, так? Але це не дуже буде удобно, якщо мої шкільні підручники будуть стояти тут, де раніше були мої книжки, які я читала. Тому я вирішила, чому би не покласти ці книжки на мій комод. Сподіваюся, що моя кошка не буде їх гризти, а ці покласти сюди, а вон ті чотири покласти туди, там якраз є місце, тому зараз будемо щось думати, що тут можна зробити. Що я зробила? Я доклала туди деякі книжки, які у мене були. Потім я е, поділила всі мої шістнадцять книжок шкільних на по вісім, тобто на кожній полці по вісім книжок. Тут вісім і тут вісім. Тут я поклала книжки, які я читаю зараз, тобто це «Війна двох королев» та Devil Wears Prada. Та туди я доклала ще декілька книжок. І там залишилося шість книжок. Емма Скотт та Дженніфер Ерментроут. Вот. Може, щось зміниться, я думаю. Напевно, таки.
А цю книжку треба піти і покласти на балкон. Є натхнення, чому би не прибратися у столі. Насправді я це планувала, але я хочу ще, напевно, розкласти деяку канцелярію по ящиках у стола, у столі. Тому так, але, на жаль, я навряд чи зможу зняти цей процес, тому що в мене сів телефон і <laughs> він зараз на зарядці. На жаль, дуже стидно мені, як я могла забути зарядити телефон, але все буває. Але я вам покажу вам до і після. Може, щось я зніму. Напевно, я не знаю. Зараз подивимося. Поприбрала на своєму робочому місці, тому зараз я вам покажу. Спочатку підемо сюди. Тут будуть стояти мої зошити для підготовки. Взагалі-то у мене є ще один підручник історії України, але він занадто великий і він багато місця тут займає, тому я залишила тут такі тонесенькі. А тут тут зошити з додаткових занять, там з математика, англійська, українська і ще атласи з географії. Тут у мене йдуть зошити. Це справка, яку мені потрібно віддати. <laughs> Зошит тут клітинку, тут клітинка, тут у лінійку. Як завжди, у мене залишилось багато е, вільних зошитів, тобто пустих зошитів е, з лінійки. Майже вся, весь, весь набір щоденник та мій пенал. А тут е, лежить е, мій зошит, який просто мені потрібно гроші, <laughs> планер і косметичка з моїми зарядними устройствами. А зараз хочу вам показати це. Так. Я навряд чи вам розповідала про цю книжечку. Зошит, це планер. Я його замовляла, тому що я подумала, що це буде дуже прикольно і корисно для мене. Це планер від Nice. Я купувала на сайті. Він я, зроби це, зроби це. Він яркий, мені подобається. Що тут є? По-перше, перші сторінки, тут є важливі дати та цілі на майбутнє. Потім тут є в мене трекер звичок, потім колесо балансу життя, трекер читання та книжкова полиця. Так, фітнес-трекер та трекер настрою. Зараз вам покажу тут близько. Що тут ще є? Мої аккаунти та мої подорожі. Він пустий, я нічого тут навіть не писала. Мій бюджет за рік та трекер відкладань. Тут просто картинка. А далі вже починається якраз таки плани. Спочатку плани на місяць. От, а вже потім, трошечки пізніше, де плани на тиждень. Я подумала, що це буде дуже удобно. По-перше, я шукала планер, в якому не буде дат, тобто не датиризований, якщо не помиляюсь, так як так називається. І був такий. Насправді там було ще красивіше, але вони коштували майже по шістсот-сімсот гривень, а цей коштував, якщо не помиляюсь, десь чотириста до чотирьохсот гривень. Я подумала, нормальна ціна, я готова віддати за нього такі гроші.
І я вирішила попробувати, тому що навіщо мені покупати якийсь дуже дорогий планер, якщо я ніколи їм не використовувала. Тому зараз я хочу заповнити перший місяць, тобто дати поставити і все інше, навіть, навіть дещо навіть записати, тому що в мене вже є приблизно, ну не розписання, але дещо є. Тому зараз ми будемо разом з вами це робити. Зараз я вже йду на англійську мову, і на цьому моменті я хочу подякувати вам, що ви це дивились. Сподіваюсь, вам було це цікаво. Тому до зустрічі в наступному відео.